Тут за товар, блін, такий. Подивіться, це в нас танки! Танки, які є дим, стріляють на, на колесиках. Коротше, що вам показувати? Ось така машинка. Давайте я вам покажу, що вона робить. Машинка реально крута, може боком їздити. Кстати, пускає дим, стріляє орбізами. На акумуляторі, пульті управління. Ну, вообще суперово, дивіться, я вам зараз покажу, як вона буде робити. Пускає ось такий дим орбізами. Дивіться. Ну, реально прикольно. І цяцька, ну реально на Миколая, на Новий рік це просто, бля, дитина буде в шокі і рада. І вона може і по вулиці, і в хаті їздити. Акумулятори присутствують. В наличии більше ста штук. Тобто спішіть, количество ограничене.